І ми продовжимо нашу розмову. Розгерметизація газопроводу на Закарпатті не впливає на постачання газу для України та Європейського Союзу. Про це повідомили у прес-службі «Укртрансгазу». Нагадаю, що у Закарпатській області сьогодні вранці сталася розгерметизація на підземній ділянці магістрального газопроводу «Союз». У результаті самозаймання виникла пожежа. Як повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпатської області, постраждалих немає. Розлогіше про наслідки ми запитаємо у керівника прес-служби «Укртрансгазу» Максима Білявського. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, день добрий, з Новим роком вас.
Доброго дня, з Новим роком.
Скажіть, будь ласка, які наслідки розгерметизації можуть бути?
Ну, насамперед хочу наголосити, що розгерметизація газопроводу на Закарпатті не впливає на транспортування газу для споживачів України та Європи. Якщо говорити про європейських споживачів, так транспортування блакитного палива через вітчизняну газотранспортну систему здійснюється стабільно, своєчасно, згідно поданих заявок. Добовий транзит складає двісті три мільйони кубічних метрів. Так само, як це було вчора. Тому турбуватися ні для українських споживачів, ні для європейських споживачів не потрібно. Що ж стосується надзвичайної ситуації на газопроводі «Союз» на Закарпатті. За повідомленням Центрального диспетчерського департаменту «Укртрансгазу», ділянка локалізована, місце дефекту виявлено, проходить підготовка до виконання ремонтних робіт.
Угу.
Причини виникнення надзвичайної ситуації будуть відомі пізніше. Про що повідомлю додатково.
Прич... Зрозуміло, а які взагалі от, ну, от в природньому контексті, які можуть бути причини? Я розумію, що ви ще встановлюєте, але...
Ну, це можуть бути насправді припущення, тому я, з вашого дозволу, не буду висувати їх.
Угу.
Краще дочекатися комісії, тому що вони на місці, вони можуть зробити об'єктивні висновки.
Тобто пошкодження зараз ліквідовується, тобто пішла підготовка і зараз будуть ліквідовуватись безпосередньо. І ще одне із запитання, чи це якось загрожує населенню області, що воно може залишитися на певний час без блакитного палива?
Ні, абсолютно. Що стосується постачання блакитного палива для споживачів України, як я зазначив раніше, жодних е, причин турбуватися немає. Е, на, на, наші співвітчизники будуть отримувати природний газ в належних обсягах, своєчасно, в повному об'ємі, тому турбуватися не потрібно.
А скільки часу зазвичай знадобиться для того, щоб пошкодження забрати?
Згідно нормативів до сімдесяти двох годин. Якщо ви пам'ятаєте, у нас влітку сталася надзвичайна ситуація внаслідок бойових дій, був пошкоджений газопровід Донецьк-Маріуполь. Так в надзвичайно складних умовах наші аварійні бригади впоралися з ліквідацією такої надзвичайної ситуації на двох газопроводах всього-навсього за шістдесят годин, навіть швидше, ніж це встановлено нормативами. Я думаю, що в цій ситуації не будемо прогнозувати, але побажаю своїм колегам успіху.
Ми вам дякуємо. З нами на зв'язку був керівник прес-служби «Укртрансгазу» Максим Білявський. Ми ж повернемося до нашої студії.